Єдина авторка в моїй бібліотеці, всі книги якої в мене є. Знаєте, я цього не усвідомлювала, але, мабуть, це ось той показник, що це реально улюблений автор. Коли ти в нього купуєш книжки, іноді навіть не дочитуючи анотації, коли ти збираєш їх, коли ти ладен купувати книгу в кількох виданнях, тому що це одна з найприкольніших книжечок, яку ти перечитуєш і хочеш, щоб вона красиво стояла на полиці. І от так, така авторка для мене – це Наталя Матолінець.
Дуже дякую.
Чи є вірогідність, що ми зустрінемо ще когось із персонажів з Академії Аматерасу, або з Гаї, або з Гесі ще в якихось книжках і в якихось історіях?
Якщо говорити про другу Гайю, то ця вірогідність є, і вона доволі висока. І це насправді дуже важлива деталь сюжету другої книги. І я впевнена, що читачі академії, вони навіть зможуть зловити певні маленькі натяки вже на форзацах цієї книги. Але це буде ще неоднозначна відповідь. Але будуть зв'язки ще між цими історіями і референси одна на одну. Так.
Можливо, ще нова книга.
Наразі в мене є кілька проєктів в роботі, але жоден із них ще не є на такому етапі, щоб показувати його світові. І я зараз дуже обережно говорю про подальші проекти, бо за умов, в яких ми зараз живемо і працюємо, важко передбачити, як піде робота з текстом, який текст буде наступним, бо я там працюю багато із історичною тематикою, і іноді це морально складно. Але нові історії будуть неодмінно, буде і новий великий цикл, будуть і кілька менших історій. Просто анонсувати це все будемо трошечки згодом, а зараз я хочу насолодитися виходом другої Гаї, адже після того, як перший тираж був спалений під час удару на фактор друк, це був для мене особисто теж такий момент застигання дуже, момент, коли ти не знаєш, а як працювати далі, коли твоя робота просто, от я бачила згорілі сторінки, згорілі блоки, і це дуже сильно вплинуло на те, як я працювала. І от зараз, коли вона вийшла, коли вона приїхала з друку на тиждень швидше, щоб бути на книжковій країні, зараз я просто вперше з травня видихаю так морально, і вперше я, я хочу просто насолодитися, відчути це, що ось вона є.